Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Олесь Гончар – письменник, літературний критик, громадський діяч, перший лауреат премії імені Тараса Шевченка, голова спілки письменників України у період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, академік Національної академії наук України, Герой України. Олесь Олександр Терентійович Гончар народився третього квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в родині Терентія Сидоровича та Тетяни Гаврилівни Біличенків. Околиця Дніпропетровська, Ломівка, стала центральною географічною точкою у біографії письменника. Тут він провів перші роки життя, сюди повернувся обпалений війною, щоб продовжити навчання в університеті. У будиночку сестри Олександри Сови на вулиці Клубній він написав свої перші новели і оповідання. У Ломівці вийшли з-під пера найвідоміші твори – романи «Прапороносці», «Тронка», «Твоя зоря», «Собор», завдяки яким Гончар зажив слави наймолодшого українського класика. Однак він сам вважав своєю колискою слободу Суху Полтавської області, куди після смерті матері ще у трирічному віці хлопця забрала бабуся. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року при вступі до школи майбутній письменник був записаний як Гончар на прізвище бабусі та дідуся по матері.
Дитинство для мене – це степ, це мої друзі, пастушата, це праця моїх близьких, людей, які мене оточували, безкінечна, напружена, самовіддана праця, до якої я сповнений і досі найглибшої пошани.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Олесь Гончар закінчив семирічну школу у селі Бреусівка Козельщинського району на Полтавщині і пішов працювати кореспондентом у редакцію районної газети «Розгорнутим фронтом». Через рік вступив до Харківського технікуму журналістики. Після його закінчення у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році недовго вчителював у селі Мануйлівка, потім працював у Харківській обласній молодіжній газеті «Ленінська зміна». А восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Олесь Гончар вступив на філологічний факультет Харківського державного університету. Навчання перервала війна. У складі студентського батальйону пішов добровольцем на фронт.
Служив старшим сержантом, старшиною мінометної батареї, двічі важко поранений. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року на Білгородщині Олесь Гончар, як і тисячі солдатів, опинився у фашистському полоні, звідки був звільнений у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Після цього йому запропонували працювати у редакції дивізійної газети, але він відмовився, повернувшись на передову. За бойові подвиги нагороджений орденами Слави й Червоної зірки, трьома медалями за відвагу, медаллю за оборону Києва. Після війни продовжив навчання в Дніпропетровському університеті. Згодом переїхав до Києва, вступив до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Розпочав професійну літературну діяльність і став видатним письменником європейського масштабу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Олесь Гончар очолив після Миколи Бажана правління Спілки письменників України і дванадцять років був беззмінним головою, працював головним редактором журналу «Вітчизна». Влада намагалась приручити письменника, високі посади й нагороди накладали певні зобов'язання. Проте завдяки саме визнанню і посадам Олесь Терентійович зміг багато зробити для української культури, для збереження української мови.
Скільки себе пам'ятаю, скільки я вже навчився читати, я жив літературою, жив любов'ю до літератури, до книги. Я не уявляв собі життя без цього.
За його головування нікого не було виключено зі спілки письменників. Він зумів відстояти Ліну Костенко, Григора Тютюнника, Василя Земляка, Івана Чендея. Знов повернув у літературний обіг «Чотири шаблі» Юрія Яновського, домігся видання роману «Вир» Григорія Тютюнника і присудження йому Шевченківської премії. Він був перший, хто у незалежній Україні підняв голос про збереження культурної спадщини народу.
До справді знакових постатей у нашій культурі, історії належить незабутній Олесь Гончар. Сам він поділив українців за вдачею на породу хитрих і безхитрих. Хитрі ті, котрі пристосовувалися у імперську добу. А є інша порода, порода безхитрісних. Це ті, які гасали, як пише він у щоденниках, по степах, які виборювали нашу незалежність, коли про неї і думати було не велено. Зрозуміло ж, що Олесь Гончар з-поміж тих, хто творив і творить державу. Олесь Гончар ніколи сам високо себе не поціновував, але люд охрестив його совістю української культури і української нації. І так воно є. Збіжать століття, тисячоліття, а над понад простором і понад часом височитиме несхитна постать нашого незабутнього полтавця Олеся Терентьєвича Гончара.
У творах Олеся Гончара, перекладених багатьма мовами, немає фальші та награних сюжетів. Зірку Героя соціалістичної праці Олесю Гончару вручав голова Президії Верховної Ради У Р С Р Олексій Ватченко. Свого часу він організував таку травлю автора роману «Собор», що масовим тиражем цей роман був виданий лише через двадцять років. Коли він пригвинчував мені зірку до піджака, я почувався так, наче він не зірку мені прикручує, а серце з мене викручує, записав у щоденниках Олесь Гончар. Але я не відчуваю до нього ворожнечі. Час усе стирає.
Жаданої волі нашої соборності, нашої незалежності упродовж усього свого творчого життя чекав Олесь Гончар. І не просто чекав, а виборював його. Він першим прийшов на Майдан, де лежали на граніті студенти і заявляли про нашу незалежність. Він став з-поміж них. Він першим ударив на сполох Чорнобильський, назвавши трагедію кінецьсвіттям, присвятив цьому сотні статей. Він першим ударив на сполох про повернення релігії, Бога і церкви в серця і душі наші. Він заклав духовний підмурок Михайлівському Золотоверхому. І саме з легкої руки Олеся Терентійовича сьогодні своїми дзвонами скликає на революцію гідності і на всі наші вияви і прояви, виклики українські Михайлівський Золотоверхий. Собор Олеся читають і сьогодні, а ще вдумливо вглибляються у його публіцистичні етюди, присвячені минувшині, теперішній і грядущині України. У них українці знайдуть відповіді на одвічні запитання, де наша історія? Вона тут, а не в Московії, як пише Олесь Гончар. Де, яке наше сьогодення? Воно преславне і світле, залежить лишень від нас, аби ми цеглину за цеглину вкладали у великий український дім.
Праця тільки на повну силу, творча праця можлива. Тільки на всю душу. Віддаватися всією душею, вкладати всю душу у твір. Тільки так і не інакше, якщо, якщо хочеш, щоб слово твоє люди почули.
Помер письменник Олесь Гончар чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, похований на Байковому кладовищі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році заснована міжнародна недержавна україно-німецька літературна премія імені Олеся Гончара на кращий твір молодого автора. В Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року присуджується державна премія імені Олеся Гончара за найкращу книгу прози. У селі Сухе Кобеляцького району Полтавської області двадцять восьмого серпня двохтисячного року відкрито Державний літературно-меморіальний музей садибу Олеся Гончара.
У дві тисячі п'ятому році президент України присвоїв Олесю Гончару звання Героя України посмертно.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.